Нам необхідно взяти 250 мг кефіру. Всі інгредієнти кімнатної температури, щоб яйце розчинилося. Одна, дві. Борошно перемішуємо гарненько. Ставите на 20 хвилин, щоб воно постояло. Олію без запаху. Опускаєте, бачите, вона ось так гарно шипить. Дивіться, я обсмажила мої оладушки, оладки. Ось які вони гарненькі. Дивіться, ці оладки завжди вдаються. Вони такі пухкесенькі, вони м'якусенькі, всередині вони такі, як повітряні. Якщо їх зробити солодкими, ну це просто можуть вони і булочку замінити.